Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні будемо робити з вами браслет. Для роботи нам потрібно три види бісера та стіклярус. У мене великий бісер номер шість, жовтий, червоний та прозорий, а також стіклярус шістнадцятий розмір. Також нам потрібна голка та нитка. Я взяла длину нитки сто шістдесят сантиметрів. Склала її пополам, коли продівала крізь голку, і в мене вийшла длина вісімдесят сантиметрів. Далі набираємо одну жовту бісеринку і проходимо тричі. Так як вона дуже велика, двічі, якщо ми будемо проходити, то наша бісеринка буде їздити по нашій нитці. Тому набираємо одну жовту і проходимо тричі. Ось так. Далі набираємо три жовті і одну червону. І проходимо крізь бісеринку, так як показано на відео. Підтягуємо. Ось такий у нас початок роботи. Далі набираємо дві жовті, раз, два. І проходимо через жовту. Підтягуємо. Набираємо дві жовті і одну червону. І проходимо через жовту, як показано на відео. Підтягуємо. Набираємо дві жовті і проходимо через жовту, формуючи ось таку квіточку. Далі набираємо дві жовті і одну червону і проходимо через жовту, ось цю. Підтягуємо. Слідкуйте, щоб ваша нитка не провисала. Набираємо дві жовті і проходимо через жовту. Ось так. Підтягуємо. Набираємо дві жовті і одну червону і проходимо через жовту. Набираємо дві жовті і проходимо через жовту. Далі продовжуйте самостійно, плетете до тієї длини, що вам потрібно. І наступний етап ми з вами продовжимо разом.
Ось такої длини в мене вийшов браслет. Якщо рахувати по виступаючим бісеринкам, в мене вийшло двадцять шість виступаючих бісеринок. Далі нам потрібно вийти з тої бісеринки, що показано у нас зараз на відео, набрати три жовті і пройти в неї ж з іншої сторони. При роботі в мене вийшла похибка, я вийшла не з лівої сторони, а з правої. Тому я зараз буду проходити через бісеринки, щоб вийти правильно. Для цього я проходжу через всі жовті, доходжу до другої квіточки і проходжу через жовту, червону і жовту. І далі йду по кругу, виходячи так, як мені потрібно. Якщо буде в когось така ж сама помилка, як в мене, можете зробити те ж саме. Проходжу через ту бісеринку, що розпочинався наш другий етап, і наступну. Далі набираю вісім прозорих бісеринок і одну жовту. Відраховую три виступаючі бісеринки і проходжу в четверту від себе. Підтягую. Набираю дві жовті і проходжу через дві жовті. Підтягую і проходжу в наступну жовту. Ось так. Підтягую. Набираю вісім прозорих бісеринок. три, п'ять, шість, вісім. І одну жовту. Знову відраховую три виступаючі бісеринки і в четверту від себе проходжу голкою. Набираю дві жовті і проходжу в одну жовту і в другу жовту. Підтягую. Проходжу в наступну жовту. Ось так. Далі продовжуйте самостійно. І наступний етап ми будемо з вами знову робити разом. Ось так я завершила другий етап нашої роботи. Я набрала дві жовті, пройшла через дві жовті і пройшла через ті дві жовті, що я набирала, щоб вийти внизу. Далі набираю дві жовті, один стіклярус і дві жовті. І проходжу через ту бісеринку, з якої і виходить наша нитка.
Ось так. Далі нам потрібно пройти через вісім прозорих бісеринок. Проходимо так, як показано у нас зараз на відео. І виходимо в наступну жовту бісеринку. Набираємо дві жовті, один стіклярус і дві жовті. І проходимо жовту бісеринку до себе. Підтягуємо. Далі знову проходимо через вісім прозорих бісеринок. Проходимо ще через дві прозорі бісеринки та одну жовту. Далі продовжуємо самостійно. Ось такий вечірній браслет у нас вийшов. Залишилось додати нам замочок і буде він завершений. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь. Я була рада вас бачити. До нових зустрічей!